Вітаю воїнів і все товариство. Мене звуть Дмитро Лиховій, журналіст. Мобілізований в першу чергу в березні 2014 року до першої окремої танкової бригади. Після демобілізації в 2015 році заснував інтернет-видання «Новинарня». Челендж 22 відтискання новинарні передала Українська резервна армія, зокрема Олег Хаврук. Редакція новинарні делегувала цю справу мені, тому що в нас переважно дівчата. Перед початком відтискання я хотів би наголосити на тому, чого багато хто не розуміє, зокрема наші державні мужі, які масово приєднуються до цієї естафети. 22PushUpChallenge – це не просто відтискання для веселощів і для флешмобу заради флешмобу. Це навіть не просто відтискання на підтримку Збройних сил на передовій, як дехто каже. Насправді ця ініціатива покликана звернути увагу до психологічної реабілітації військовослужбовців, які повертаються з війни, до мирних умов. В 2014 році порахували в Америці, що в середньому 22 людини накладає на себе руки з колишніх учасників бойових дій. Щоб цього не сталося в Україні, зокрема через 8 років, коли настають наслідки посттравматичного стресового розладу, за справу треба робитися вже зараз, навіть уже 2 роки тому. 2 роки тому Державне агентство у справах ветеранів війни та учасників бойових дій ініціювало створення Національного центру психологічної реабілітації. Минуло 2 роки, справа досі не зрушує з місця. Уряд має приділити максимум уваги цій справі, щоб 22 смерті від самовбивства не стали реальністю в Україні. Для цього відбувається ця масова акція, і я на цьому наголошую. Починаю відтискання. Рахуйте.
Раз.
Оскільки, як я вже сказав, створення Національного центру психологічної реабілітації військових в першу чергу залежить від уряду, передаю челендж прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Уряд, слово за тобою.